Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Музика, яка виросла разом із незалежною Україною. У Києві та Львові відбулася прем'єра документального фільму про один з найвідоміших гуртів України «Океан Ельзи». Стрічка охоплює 3 десятиліття творчості, перемог, пошуків і натхнення. Вперше глядачі побачили архівні кадри, які десятиліттями зберігалися в особистих колекціях. Автори кажуть, це не просто музична історія, це портрет цілої епохи. Як пройшла прем'єра у Львові? Дивіться далі.
Прем'єра документального фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму» зібрала повну залу. Серед глядачів – друзі та рідні музикантів, військові та шанувальники, які виросли на піснях гурту і просто не могли не прийти на прем'єру.
Мені цікаво послухати, як гурт створювався і як вони потім по життю йшли. Це наша гордість, як кажуть, де зараз. Вони прославляють і державу нашу, і знає весь світ наших виконавців.
Я не міг тут не бути, тому що Океан Ельзи – це щось таке, я не знаю, це щось таке рідне. Я на цьому ріс, якби я не любив цю фразу, бо навіть вже тепер мені таке кажуть, але насправді це, напевно, немає етапу в моєму житті, який не пов'язаний з піснями Океан Ельзи.
Фільм – це подорож крізь 30 років, від перших студентських репетицій у Львові до світових арен. Через архівні записи, відверті інтерв'ю і спогади тих, хто стояв поруч із гуртом, відтворено цілу історію покоління, яке формувалося разом із незалежною Україною. Команді творців знадобилося 1,5 роки, аби зібрати усі матеріали і вмістити їх у 2 години.
Загалом над фільмом працювало майже 100 людей. Фактично, історія гурту, вона щільно переплітається з історією України, і фактично ми дивимося на історію України крізь призму гурту.
Фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму» не просто музична хроніка. Це відверта розповідь про шлях гурту, який став голосом епохи. У стрічці унікальні архіви, раніше невідомі факти, відверті зізнання та спогади людей, що стояли поруч від перших акордів до світових турів.
Ці 30 років існування Океану Ельзи – це як 30 років сім'ї.
Лідер гурту Святослав Вакарчук каже, цей фільм показує Океан Ельзи без прикрас, із перемогами, суперечками, розставаннями, сумнівами. Це історія про музику, що пережила покоління, про людей, які ніколи не втрачали віру в успіх, про тих, хто йшов пліч-опліч із власною країною крізь усі її бурі, щоб знову співати про свободу.
Оскільки ми вже досить довго існуємо в цьому світі, майже стільки ж, скільки Україна, трошки менше, то ми були ніби свідками всієї української новітньої історії. І Якщо так уважно дивитися таким прищуреним поглядом, то можна побачити через весь фільм не тільки про Океан Ельзи, а про все, що відбувалося в Україні. Такий, знаєте, ну, таймлайн історії України.
До слова, ця стрічка стала першим документальним фільмом у серії Sweet TV Originals, новій лінійці контенту власного виробництва, яку онлайн-кінотеатр запускає цього року. У межах проєкту вже стартували 4 масштабні роботи – від реаліті-шоу та художніх серіалів до документального фільму про Океан Ельзи.
До початку повномасштабки були думки створювати власний контент, створювати локальний контент, якого дуже бракувало. І просто під час повномасштабки це стало особливо гостро відчуватися. І «Океан Ельзи» – наш перший повнометражний кінотеатральний реліз, який, власне, відкриває лінійку документального кіно Sweet TV Originals.
6 листопада фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму» виходить у всеукраїнський прокат. І найважливіше, усі кошти, зібрані з перших двох днів показу, буде передано на реабілітацію українських військових у центрі «Незламні», що у Львові. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, Факти, ICTV, Єдині новини.